Всім привіт, це нова рубрика "Крінжові історії дитинства". У мене, наприклад, крінжова історія саме крінжовіша, там, де мені не додали здачу. Коротше, е, заходжу я в магазин, ну, бо мені сказали купити простого хліба. А я купив багета. Е, багет коштував вроді тридцять гривень, а в мене було е, двісті гривень. І тут. Е, ну і, коротше, продавець мене вирішив обманути і сказав: "Ось ваш багет, е, і, і до побачення, гарного дня. Я вертаюсь додому". А вони такі: "А де здача?" Я кажу: "А мені б сказали без здачі". Вони як почали казати: "Іди, давай здачі". О, господи, там чуть поліцію не, від, е, не викликали. А напиши свою в коментарях е, крінжову історію.